Вчора ми е, говорили про те, як ми захищаємось від людей і подій життя. З досвідом набуваючи якихось своїх засобів захисту, що наповнює мою душу і зігріває моє серце. Сидіти ввечері з гарячим напоєм на веранді, або зранку зустрічати схід сонця на березі моря, водойми якоїсь. Це завжди приємно, це насичує теплом не лише тіло, але й душу. Ось так чашка нагадує нам якісь, да, вікна горять вогниками, життями інших людей, але що наповнює саме вашу душу? Чи оточення, чи родина, чи ваші спогади? Що наповнює мою душу і зігріває серце?